335 гривень упаковка кілограмова свічок, але вона незвична, ця свічка, тому що тут додається прополіс. Прополіс являється таким антисептичним засобом, тобто при його горінні можуть вбиватися якісь мікроби. Дана свічка дуже ароматна, вона пахне, вона класно горить. Давайте зараз продемонструємо одразу вам це. Дивіться, вона буде гарно горіти, не тріщить, не коптить, не стріляє. Якщо не буде сквозняків, віск не буде навіть стікати, він повністю буде згорати. Якісна свічка для дому люди беруть, купують, задоволені. Є різні варіанти упаковок. Великий асортимент у нас представлений на сайті ikonnalavka.com.ua, який вказаний в шапці профілю. Замовляйте, переходьте, обирайте, потрібна консультація, звертайтесь, ми швидко доставимо.